Те, кто меня не знает, я сразу представлюсь. Я Антон Лирник, тот второй чувак из дуэта имени Чехова. Привет, это я. Здорово, узнал меня? Как? Как, как не узнал?
Я втратив усе. Комік та шоумен Антон Лірник, який багато років працював на Росію, сьогодні визнає свою провину перед Україною.
Мы думали, что это сейчас, эта острая фаза пройдет, какие-то будут, какая-то будет торговля, какие-то будут идти на взаимные уступки, очень, ну, то есть долго будут решать, что делать с Крымом, с Донбассом, но как-то договорятся, и этот час придет к какому-то равновесию, которое компромиссно всех устроит. Почему-то было такое ощущение,
Також він розповідає про останнє спілкування з Андрієм Молочним, який підтримав повномасштабне вторгнення Росії проти України.
Люблю Украину. И какая разница, на каком я языке это делаю?
Мене звать Юлія Володимирівна.
А вам все равно, какой Виктор.
Все равно.
Разом нас багато!
Про що була розмова, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Бой с голыми руками, шестьдесят пять гривен. Бросался в бой? Нет. Ну нет и нет, шестьдесят пять гривен, все.
Комік і шоумен Антон Лірник поділився думками щодо свого від'їзду з Росії та ставлення до війни проти України. В інтерв'ю російському проєкту «Говорящие головы» він зазначає, вже давно не підтримує стосунків з Андрієм Молочним, з яким працював у дуеті Чехова. Лише іноді вітає його з днем народження онлайн. Також Лірник повідомляє, не спілкується з учасниками Comedy Club.
Слушай, мы, я не припомню даже, когда мы виделись, потому что мы лет одиннадцать как э, перестали работать и перестали общаться. И после этого мы встречались с ним, по-моему, раза два. Но, но тоже это было очень давно, только лет восемь назад или девять, что-то такое. Раньше мы иногда переписывались, поздравляли друг друга с Новым годом, там, с днем рождения. Собственно, я его вот и сейчас тоже поздравил с днем рождения.
Ответил?
Да. Привет, спасибо.
Комік зазначає, під час спільної роботи їхні політичні погляди залишались поверхневими.
Мы оба были далеки от политики. Мы, мы как-то по, по верхам всегда. Там в Киеве, в, в Камеди мы делали... Мы часто очень начинали свое выступление с какого-то свежего анекдота, который сами придумывали. И это обычно это были политические анекдоты современные. Но это всегда мы по верхам просто.
Ми завжди приміряли на себе ампулу простих звичайних хлопців. До нас московська гламурна сцена не чіплялась. На питання про можливі українофобські висловлювання Молочного під час гастролей Лірник відповідав, що раніше такого не помічав. Він додав, Молочний змінюється з часом, захоплюється новими темами і відходить від колишніх переконань.
Зубастики Файна ТВ, Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
Если бы мы, украинцы, придумали название для цифр, вот свои, по-украински, вот как это было? Вот смотрите, расскажу вам на примере денег, вот свои фантазии, вот ноль, ноль гривен у тебя в кармане, знаете, как это будет по-украински?
Ну, щось є.
Нагадаю, колишній популярний український комік Андрій Молочний, відомий за шоу «Файна Юкрайна» та дуетом з Антоном Лірником, вже давно зник з українського медіапростору. У дві тисячі чотирнадцятому році він переїхав до Москви, де приєднався до російського Comedy Club і почав поширювати проросійські меседжі. Його дописи в соцмережах про фашистів у Києві та стендапи, що висміюють українську мову, зробили його фігурою, яку важко уявити на українській сцені.
Андрій почав писати різну ахінею про фашистів на вулицях Києва. Ну, з цього можна було би, звичайно, взаржать, якби не одне маленьке але, все-таки це людина, яка має там певну публічну впізнаваність і навіть прихильників. Пару місяців тому у нас відбулася така дуже коротка переписка, де я дізнався, що певні проблеми в Андрія, там в його сім'ї, були тому, що я написав віршика. Людина досі не усвідомлює, що проблеми в його житті не тому, що я якісь віршики писав, а тому, що в такому віці вже давно варто було б зрозуміти, де світле, а де, а де темне, і хто агресор, і живучи в Україні, не мати проукраїнської позиції, це мені в голову не вкладається.
Украинцы живут в Нью-Йорке и в Торонто. Эти украинцы собираются в барах, в пабах, бухают, веселятся, танцуют, едят галушки, смеются вот так вот. <laughs> Это у них называется сумувати.
Украинский комик с еврейскими корнями. Мне кажется, что Кремлю хватает другого украинского комика с еврейскими корнями, которого Кремль сейчас не вывозит.
Статус іноагента Антон Лірник в Росії пов'язує зі своєю українською національністю, додавши, немає в Р Ф ані нерухомості, ані родичів.
Меня ничего не связывает с Россией, у меня не было никакого имущества, и родственников не было, ничего, у меня там ничего нету. А это чтобы запугать людей, которые вот у меня сегодня спектакль в Риге. Вот это запугать, чтобы те люди, которые живут в Риге, которые боятся, он же инагент, вдруг как-то по нам прилетит. И мы, наверное, мы не пойдем на концерт, потому что мы боимся, что к нам прилетит.
Протягом тривалого часу Антон Лірник працював і заробляв в країні-агресорці, а на початку повномасштабного вторгнення перебував у Росії. У нещодавньому інтерв'ю комік зізнався, у дві тисячі чотирнадцятому році не повністю усвідомлював масштабів і серйозності російської агресії проти України.
Ну, это моя вина, которую я при- принимаю, что в две тысячи четырнадцатом году я, как украинец, не осознал, что нужно больше делать для того, чтобы вернуть Крым, вернуть Донбасс, чтобы они были украинскими.
За словами Лірника, він опинився в ситуації, коли не відчував себе своїм ні в Україні, ні в Росії. Я не зміг там залишатися, у, а саме у Р Ф. Я розумів, що мене і в Україні ніхто не чекає. Усі вважають, що я проросійський.
То есть я понимал, что я в Украину не могу поехать, меня там, ну, не ждут. Но и в России остаться я тоже не мог. И поэтому, то есть я сразу разом потерял все.
Я потерял одну страну, потерял другую страну, ну, то есть не потерял, а просто оставил ее, пошла она к черту. Я не, ну, то есть там остаться, ну, это сколько всего еще нужно в себе внутри убить, сколько всего еще ты должен не чувствовать, чтобы спокойно там оставаться. И это, вот это я, мне сложно это принять.
Антон наголошує, не має російського громадянства та критикує українських артистів, які продовжують працювати в Росії. Після виїзду з країни-агресорки він деякий час мешкав у Туреччині, а згодом оселився в Іспанії. Антон Лірник описує себе як російськомовного українця. Зараз він не пов'язує своє майбутнє з Україною та продовжує виступати на закордонних майданчиках.
Ну да, я между, получается. Ну, то есть я русскоязычный украинский комик. По-моему, таких уже нету. <laughs> По-моему, таких уже и не будет. Ну, то есть, потому что дальше украинцы будут все украиноязычные.
Лірник зауважує, повернення до концертної діяльності потребує часу і адаптації, зокрема, щоб аудиторія знову почала сприймати його належним чином. Має пройти дуже серйозний якийсь процес, щоб я рано чи пізно повернувся в Україну і виступав там українською мовою. Очевидно, і мене там нормально сприймали. Комік також зізнається, після початку повномасштабної війни зіткнувся із зневагою з боку деяких українських колег через те, що перебував у Москві та продовжував виступати російською. Втім, за його словами, були й ті, хто звернувся до нього особисто, щоб краще зрозуміти його позицію, і з цими людьми він досі підтримує зв'язок. Нагадаю, Лірник – комік, колишній учасник дуету імені Чехова і резидент Comedy Club, народився в Кропивницькому. Втім, на початку повномасштабного вторгнення Лірник опинився в центрі скандалу через низку неоднозначних вчинків. Хоч він швидко виїхав із Москви та підтримав Україну символічним постом у соцмережі, він продовжив виступати перед російською аудиторією разом із громадянами Р Ф на закордонних заходах. До того ж, раніше він звертався до кремлівського диктатора, що викликало хвилю критики.
Владимир Владимирович, я к вам никогда не обращался, но обращаюсь именно к вам, потому что только вы можете помочь. Во многих украинских городах гуманитарная катастрофа, но я говорю конкретно о маленьком городе Волновахе. Это город на востоке Украины. Там люди находятся в смертельной опасности. Женщины, дети, мирные жители. Украинская сторона готова сделать зеленый коридор, автобусы, есть люди, которые готовы гарантировать прекращение огня. Но нужно согласие Д Н Р. Мы, я прошу вас помочь в этом. Мы можем спасти этих людей.
Пізніше Антон Лірник залишив Росію, спочатку оселившись у Туреччині, а згодом переїхав до Іспанії. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство юстиції Р Ф оголосило його іноземним агентом через його критику російської агресії та підтримку України.
Примерно в феврале две тысячи двадцать второго года я был в Москве и прям захотелось попутешествовать. Прям срочно в Турцию. Прям.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!